Вітаю тебе, любий друже! Урок номер двадцять два. Сьогодні ми з тобою пригадаємо, що таке секвенція, транспозиція та будемо працювати з різними вивченими ритмічними групами. Перше завдання. Тобі потрібно виконати тест. Що таке секвенція, транспозиція? Будь ласка, поєднай стрілочками визначення з правильним твердженням. А також, що таке затакт? Ми нещодавно повторювали це. Пунктирний ритм, що це таке? І синкопа, що це за ритм? Поєднай, будь ласка, назви з відповідними тактами. Завдання номер два. Потрібно заспівати з тактуванням українську народну пісню «Вийшли в поле косарі». Знайти секвенцію та позначити її. І усно транспонувати у тональність соль мажор. І визначити, на який інтервал піднялася мелодія. Подивись, будь ласка, на цю вправу. Ти бачиш чотири ключових знаки. Закінчується на звук ля бемоль. Звісно, це наша нова тональність ля бемоль мажор. Дві чверті. Налаштуйся. Раз і два і. Мі, ля, соль, ля, сі, соль, ля, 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 до. Мі, ля, соль, ля, сі, соль, ля, ля, ля. До, ре, до, сі, ля, соль, фа. Сі, до, сі, ля, соль, фа, мі. До, ре, до, сі, ля, соль, фа. Сі, до, сі, ля, соль, мі, ля. А тепер ми заспіваємо зі словами. Вийшли в поле косарі, косить ранком на зорі. Гей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли. Будь ласка, знайди секвенцію. Де вона? В першому реченні чи в другому реченні? Дивимось перше речення. Там секвенції немає. Подивись на друге речення. Так, звісно, це секвенція. Мелодія, яка в двох тактах повторюється. І куди вона пішла? Вгору чи вниз? Вниз. Це низхідна секвенція. Познач, будь ласка, її квадратними дужками зверху. Це ланки, дві ланки секвенції. І потрібно транспонувати усно у тональність соль мажор. Тональність соль мажор.
Ре, соль, фа, соль, ля, фа, соль, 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 сі, ре, соль, фа, соль, ля, фа, соль, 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 сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ля, сі, ля, соль, фа, мі, ре, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ля, сі, ля, соль, фа, ре, соль. Подивись, будь ласка, на який інтервал опустилася мелодія. Ля бемоль мажор і соль мажор. Що між ними? Півтон. Тобто мелодія опустилась на малу секунду вниз. Наступне завдання – потрібно скласти висхідну секвенцію і застосувати наданий ритм, і також заспівати. У нас є ритм у розмірі чотири чверті. Раз, і два, і три, і чотири, і. І потрібно скласти секвенцію висхідну. Ля бемоль, до, мі бемоль, соль. І закінчити на ля. Тобто по терціях рух секвенції. І я склала таку простеньку мелодію. Ля, сі, до, мі, ре, до, до, ре, мі, соль, фа, мі, мі, фа, соль, сі, ля, соль, соль, ля, сі, до, сі, ля. Заспіваю з тактуванням. До, сі, до, мі, ре, до, до, ре, мі, соль, фа, мі, мі, фа, соль, сі, ля, соль, соль, ля, сі, до, сі, ля. Наступне завдання – потрібно визначити розмір та проплескати ритм і обвести синкопи. Подивись уважно. Четверте завдання. Подивись уважно. Раз і два, і раз, і два, і. Звісно, це розмір дві чверті. Проплескаймо. Раз і два, і раз, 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 і пауза два, і.
Попереду тебе чекає дуже цікаве завдання. Перейди, будь ласка, за першим ку ар кодом і виконай ритмічну вправу Стефанія. Наступне завдання. Від даних звуків потрібно побудувати вгору та вниз зменшені та збільшені тризвуки. Пригадай, зменшений тризвук має у складі дві малих терції, збільшений тризвук – дві великих терції. Будь дуже уважним, використовуй при побудові клавіатуру. Від звуку ля зменшений тризвук вгору. Ля, до мала терція, мі бемоль мала терція, вниз. Ля, фа дієз мала терція, ре дієз. Збільшений тризвук від ля вгору. Ля, до дієз велика терція, мі дієз. Від ля вниз. Ля, фа велика терція, ре бемоль велика терція. Від звуку до. До, мі бемоль, соль бемоль. Дві малих терції. Запиши, будь ласка, самостійно. Далі. Від до вниз дві малих терції. До, ля, фа дієз. Збільшений тризвук. До, мі, соль дієз. Збільшений тризвук вниз. До, ля бемоль, фа бемоль. Домашнє завдання. Вправу вийшли в поле косарі вивчити на пам'ять з тактуванням у тональності ля бемоль мажор. І також транспонувати її на інтервал велика секунда і визначити тональність. Якщо вправа в ля бемоль мажорі і ми вверх будуємо велику секунду, що це буде за інтервал? Це буде сі бемоль і тональність сі бемоль мажор. Друге завдання. Потрібно у нотному зошиті побудувати всі відомі інтервали вгору від звуку фіс, фа дієз.